Чи буде судний день апокаліпсис та кінець світу? Давайте подивимося, що відбувається у світі. Уряд Америки реконструює літаки судного дня. Вони призначені прийняти на борт уряд та військове керівництво країни, які керуватимуть із повітря у разі глобальної ядерної війни, розв'язаної на землі. Уряд Росії також демонструє літаки для вищого керівництва під назвою Літаки судного дня на острові в Норвегії є сховище судного дня землі. На випадок тотального ядерного знищення тут, у вічній мерзлоті, на великій глибині зберігаються запаси насіння. Бункери та сховища судного дня існують у багатьох країнах. У США цей комплекс повітряно-космічної оборони є найбільшим військовим бункером планети Земля. У світі є чітке розуміння судного дня, адже це откровення дав людям сам Бог. Суд Божий це початок християнського вчення, що йде за покаянням, хрещенням, покладанням рук і воскресінням мертвих. Уряди країн знають про це і готуються до судного дня. Але чи готове до нього суспільство? Віруючи і не віруючи в Бога, здебільшого перебувають в ілюзії та прострації. Вони відключені і не вникають у початки вчення Христового про судний день землі. І не вивчають, навіщо потрібні літаки судного дня, бункери в горах та сховища під землею? Однак невігластво ще нікого не врятувало, тому щоб не загинути, потрібно вивчати Біблію, пророцтва майбутнього і бути готовими до апокаліпсису. Адже це роблять люди світу та уряди країн. Яким буде судний день землі і чи буде кінець світу? Звісно. Пророк Амос каже, що День Господній це не світло, а темрява справжній кінець світу. З цієї причини провідні авіакомпанії стежать за тим, щоб, хоча б один із кількох пілотів, які керують літаком, обов'язково був невіруючим у Бога. Навіщо їм це потрібно? Річ у тім, що в розвинених країнах люди дуже добре знайомі з початками або основами вчення Христа, які включають Вознесіння церкви і Воскресіння мертвих. Згідно з вченням Христовим, учні Ісуса піднесуться на небеса при другому пришесті Господи. Господа, а не віруючі залишаться. Ось чому, щоб уникнути катастроф, у разі піднесення віруючих пілотів у кабіні літака, обов'язково має бути пілот, який не вірить в Бога, адже він залишиться і далі керуватиме літаком. Таким чином можна буде уникнути багатьох лих і катастроф, адже тисячі літаків перебувають у повітрі, і при зіткненні пілотів повітряні судна можуть потрапити у аварії. Часто рейси перевозять непростих та значущих людей світу, які хочуть мати максимальну безпеку, тому враховується все, зокрема, і початки вчення Христа про покаяння, хрещення, визнання влади Божої, про воскресіння мертвих та суд Божий, сильні світу знають про пророцтва і передбачення судного дня планети. Тож вже зараз ви можете написати нам, і ми допоможемо вам вивчити основи християнства і бути під захистом Бога.